Завершилося інспектування укриттів навчальних закладів Луцька та Луцького району. З них дев'яносто відсотків відповідають нормам, розповів Суспільному провідний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій районного управління Де Ес Ен Ес Волині Антон Луцюк. З його слів, у Луцьку обстежили дев'яносто чотири навчальних заклади.
В укриттях потрібно встановлювати пожежну сигналізацію. Повинно бути не тільки природне провітрювання, вентиляція, а й можливо встановлення примусової вентиляції. Евакуаційних виходів повинно бути не менше ніж два.
Є питна вода і є технічна вода.
Замінюєте воду на скільки?
Оце замінювали місяць тому.
У Луцькому ліцеї номер двадцять сім навчання відбуватиметься в очному режимі. У підвалі закладу облаштоване укриття площею вісімсот метрів квадратних, говорить директорка Вероніка Захарчук.
При нормах нуль цілих шість десятих квадратних метра на одну дитину ми можемо десь тисячу триста людей вмістити в укритті. В кожному залі є аптечка загального користування, є запаси питної технічної води, є вогнегасник. Але батьки і класні керівники організовують ще місця для зберігання речей власне їхнього класу, оскільки за кожним класом закріплена їхня зона, то вони в своїх місцях розташування розташовують більші або менші бокси. В цих боксах вони зберігають питну водичку, якщо діти не носять кожен свою пляшечку, це вже на розгляд батьків. Запаси печива, якісь вологі серветки, лейкопластирі. В цьому залі в нас облаштовано два стаціонарних туалети, місце для миття рук. Якби була потреба нам працювати як пункт незламності, то в нас розташовані ще от чотири буржуйки.
В укритті повинно знаходитись, в першу чергу, це засоби первинного пожежогасіння, такі як вогнегасник, медичні препарати, аптечки, запаси питної води, які повинні змінюватись щомісячно. Укриття повинно бути обладнане місцями для сидіння.
З першого вересня у ліцеї навчатиметься понад тисяча триста школярів. Освітній процес розпочнуть п'ять перших класів, говорить директорка Вероніка Захарчук. З її слів, відвідування уроків відбуватиметься у дві зміни.
Діти знають, куди евакуйовуватись?
Так, звичайно, всі діти, які раніше вчилися, вони цей маршрут дуже добре знають. А щодо нових дітей, то ці дні з понеділка в нас в школі проходять адаптаційні дні для першокласників. І перше, що вони вивчали в перший день, це план евакуації.
Заклади освіти, в яких виявили недоліки, говорить інспектор Антон Луцюк, нині займаються їх усуненням та чекають повторної перевірки.
Десь були відсутні туалети, десь було не забезпечено належною кількістю первинних засобів пожежогасіння, десь потрібно було більше забезпечити водою питною для діток. Також десь облаштувати, можливо, більшу кількість сидінь.
Як розповів провідний інспектор Антон Луцюк, загалом у Луцькому районі регіональною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій обстежили чотириста одинадцять закладів освіти. Наталка Кликоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.